Саме роботи з психічним здоров'ям ветеранів, і вони цим своїм
Психологічна допомога та всі види фізичної реабілітації у Головчинцях наприкінці наступного року має повноцінно запрацювати новий корпус Хмельницької міської лікарні.
Скажімо так, дуже задоволені тим, що нам вдалося його знайти. Ну і дуже задоволені тим, що воно в нормальному управлінні і всім разом будемо наступний рік працювати.
Задля цього вже у листопаді планують придбати колишній дитячий табір. До того часу всі об'єкти і приміщення майбутнього відновлювального центру
На жаль, фізичну реабілітацію йде дуже багато, ну, може і на щастя, тут неправильно
так завжди краще, ніж на своїх.
ремонтуватимуть і добудовуватимуть. Зараз у міській раді обговорюють, скільки потрібно закласти грошей у бюджет 2024 для виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Він буде слугувати повноцінним укриттям на випадок добудовувати. Ну і один корпус точно треба буде. Там треба добудовувати, бо є збудований тільки фундамент і підвал, який може бути укриттям. Частину треба буде ремонтувати, і медичний корпус, і вуличний басейн, і частину існуючих корпусів. Частина корпусів, які є, вони в придатному стані. Ну і тоді, коли ми вже виготовимо проєктну кошторисну документацію, ми будемо бачити вартість повністю, по суті, створення центру психічного здоров'я і реабілітації. Звичайно, що мова буде йти про десятки мільйонів гривень, це буде дороговартісний об'єкт, тому що ми його хочемо зробити насправді класним, якісним, сучасним.
Частину грошей на облаштування нового закладу надасть міська рада, а ще залучатимуть кошти міжнародних партнерів, громадських організацій та інших донорів. Центр психічного здоров'я та реабілітації насамперед прийматиме військових і членів їхніх сімей.
Плануємо там реабілітовувати діючих військових, демобілізованих військових, поранених військових, родини загиблих, цивільних і так далі. Да? Тому що, по суті, всі ті, хто пережив, переживає і буде переживати війну, так чи інакше потребуватимуть певної психологічної чи реабілітації, чи рекреації, чи банально комунікації, да, з психологом. І центр психічного здоров'я, насправді, на нашу думку, в нашому регіоні це буде потреба номер один. Звичайно, що там буде і фізична реабілітація, психологічна реабілітація, медична реабілітація, повноцінний центр психічного здоров'я і реабілітації ми плануємо створити безпосередньо там.
Єдиною, але досить серйозною проблемою на шляху створення центру наразі є брак фахівців. Якщо психологів і психотерапевтів залучити простіше, то фізичних реабілітологів чи ерготерапевтів просто катма.
Великий брак кадрів у нас саме по фізичній терапії і ерготерапії. Тому що фізичним терапевтом, ерготерапевтом може працювати людина з магістерською освітою. А таких є небагато, а ті, хто навіть здобувають таку освіту, то не йдуть працювати в реабілітацію. Тому якраз саме до тих людей, які готові, ми звертаємося, запрошуємо. Ну і з кожним тижнем, з кожним місяцем такі кадри у нас поповнюються.
Протягом усього наступного року владці і медики планують не лише працювати над створенням центру психічного здоров'я та реабілітації, а й шукати для нього необхідні кадри. Спеціалістів відповідного фаху в області готують три вищих навчальних заклади. Анна Чешук, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.